Іване, вітаю вас. Доброго ранку. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, пане Андрію, вітаю всіх глядачів двадцять четвертого каналу.
Раді вас бачити і чути. І от, напевно, із Путіна почнемо, з цього його візиту до Баку. Наскільки цей візит для Путіна важливий і чи справді містить він, скажімо так, інформаційну складову переведення фокусу уваги із провалів російської оборони, російської армії в Курській області, відповідно наступу наших сил, на закордонні візити Путіна, на його якісь чи то вигадані, чи реальні успіхи на цій ниві, про що Путін із Алієвим в першу чергу говорили і домовлялися на цій зустрічі?
Ну, безумовно, я погоджуюсь з Інститутом вивчення війни, які написали, що цей візит зроблено для відволікання уваги, але, знаєте, насамперед, я думаю, що основна мета візиту Путіна до Алієва – це перспективи використання газотранспортної системи України з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Нагадую, що контракт по власне експортуванню російського газу до Європи завершується. Україна заявила, що ми не будемо більше постачати російський газ. І зараз, якщо почитати ділові видання світові, то вони якраз пишуть про те, що, можливо, це замість російського газу буде постачатися азербайджанський газ. І ось тут, власне, і є оцей предмет перемовин, тому що якщо він буде постачатися через газопроводи, тобто якраз міста Суджа, яке вже не належить Росії, називаємо це так, то цілком можливо, що це буде якраз азербайджанський газ, проте якраз Росія хоче, як на мене, домовитися з Азербайджаном, щоб це був російський газ, а офіційно це був азербайджанський газ. Тобто буде офіційно представлено, що це газ Азербайджану, а гроші, скоріш за все, будуть отримувати азербайджанці і потім щось платити росіянам. Тобто, я думаю, що якраз оце питання щодо можливості заміни Росії на Азербайджан, щодо частки Росії в цій угоді, цілком можливо буде обговорюватись. Безумовно, Україна не зацікавлена в такому варіанті. Україні більш цікавіше варіант, коли б Азербайджан постачав свій газ до Туреччини і далі танкерами цей газ перевозився до портів Великої Одеси і далі через Одеса-Броди на Європу йшов напрямок, але, ну, знову ж таки, будемо дивитись, до якої ну, фінальної версії дійдуть перемовники, адже з однієї сторони, безумовно, як я казав, Україна не зацікавлена в тому, щоб Росія заробляла Постачання газу до Європи з іншої сторони, це також приносило при, за різними розрахунками до вісімсот мільйонів доларів на рік Україні. Я маю на увазі послуги з транзиту газу, тобто зрозуміло, що Росія заробляла там десятки мільярдів, а Україна менше одного мільярда, але тим не менш, все ж таки для нас важливі були ці гроші. Але ну саме через те, що зараз обговорюються ідеї, якби як по паперам азербайджанський газ, а по факту це може бути російський, я думаю, саме тому, власне, цей візит і відбувся.
Чи Азербайджан погодиться стати по факту такою країною-прокладкою, яка допомагатиме Росії експортувати її газ? Чи може бути ця схема хитрішою? Ну, в сенсі, що Азербайджан отримує дешевий російський газ за якимись знижками. Знаємо, що за такими знижками свою продукцію нафтогазову продає Росія Китаю, наприклад, там, чи Індії. Так і в той же час Азербайджан справді експортуватиме свій газ на Захід, але користуватиметься дешевим газом російським натомість на внутрішньому ринку. Чи внутрішній ринок Азербайджану настільки маленький, що це ну фактично неможливо сумістити якось цю тему, цю схему, скажімо так, сконструювати у подібний спосіб?
Азербайджану є свій газ, тобто, знаєте, це, це Китаю потрібен газ, іншим країнам. Азербайджану якраз не дуже газ нафти потрібно, у нього їх достатньо. Інше питання, що, можливо, будуть якісь вигоди для Азербайджана в інших сферах, але все одно, ну, враховуючи значення Туреччини для Азербайджану і те, що, ну, прямо скажемо, Туреччина допомогла Азербайджану вирішити його територіальні спори, і зараз мав можливість бути присутнім в етерах азербайджанських телеканалів, і в мене є таке відчуття, що мені там цитували висловлювання покійного батька Алієва Гейдара Алієва, і ось він казав таку фразу, що коли йшли на домовленості про втрату на той момент Карабаху, він сказав, що треба йти на ці домовленості, і коли його радник йому казав навіщо, він відповідав, тому що ми воюємо з Росією, і Росія сильніша за нас, і треба йти на ці домовленості. Тобто оця думка, що Росія ворог, вона десь там сидить. А Туреччина, вона якраз е, змінила вплив Росії в регіоні, е, як то кажуть, на себе перевела. І ось тут запитання, як Туреччина буде ставитись до можливості постачання азербайджанського газу е, через Росію до України, тобто це буде заробляти е, в тому числі і Росії, можливо, навіть під вивіскою азербайджанський газ буде російський газ. Проте інший сценарій буде означати, що газ буде йти до Туреччини. І тут же Туреччина буде заробляти гроші. Тому я думаю, що і Туреччина ще буде, скажімо так, підключатись до всіх цих розмов, адже там і її інтереси зачіпаються, і Туреччина ніколи, в принципі, не, не, Не ховала того факту, що вона хоче збільшити свій вплив на Кавказі, і взагалі ця ідея, як в Росії вони ж люблять русский мір, в Туреччині є тюркський світ. Про нього теж не слід забувати, а він в тому числі включає зміну, скажімо так, впливу в євразійському просторі з Росії на Туреччину. І тому, скажімо так, я принаймні поки що, хоч може не так Туреччина жорстко його відстоює, але в перспективі розумію, що в Туреччині невигідно було б будь-які посилення Росії, і тут я частково сподіваюся на них, і знову ж таки подивимося, що Україна скаже, адже все ж таки варіант через Туреччину Чорним морем до Одеси, він з точки зору не дати заробляти Росії, як на мене, краще, хай він не буде Україні також трошки менше приносити грошей, але Росії він по нічого взагалі не дасть заробити.
Що ж, загалом зрозумілий напрямок, скажімо так, зусиль Путіна і його команди в Азербайджані. Водночас, під час цього візиту в ході коментарів міністра, так званого міністра закордонних справ Росії Лаврова, прозвучали його думки стосовно припинення наразі переговорних зусиль, так, ініціатив за участі наших арабських посередників, із Катару посередників, так, стосовно припинення ударів по енергетичній інфраструктурі з обох боків, з українського боку по російській енергетичній інфраструктурі і з російського по нашій. Нібито була така ініціатива, теж про це писали і Bloomberg, і інші західні видання, що, мовляв, все йшло до спільної зустрічі у Катарі, але не сталося, оскільки Україна розгорнула свою наступальну операцію в Курській області. Тепер Лавров заявляє, що будь-які перемовини неможливі, Росія в цьому не зацікавлена, участі брати не буде. Чи це просто зараз така, скажімо так, емоційна реакція, хоча емоціям не місце на дипломатичній ниві в цій сфері взагалі? Чи справді Росія настільки тепер заточена, власне, суто на протистояння на полі бою, що не розглядає жодних варіантів, можливостей контактів із Україною, оскільки от Україна себе повела настільки несподівано, так, і завдала такого удару під дих у Курській області саме Путіну і його режиму?
Ну, вірити Росії себе не поважати, тому я думаю, що якраз зараз ще більше навіть вірогідність перемовин, ніж була раніше, і, безумовно, це емоційні заяви. Що стосується статті Washington Post щодо зриву перемовин в Катарі, знаєте, іронія в тому, що ця стаття з'явилась в той момент, коли якраз мені дзвонили з Дохи, з Аль-Джазіри щодо коментаря домовлялись, і я в них запитав, а чи чули ви в Катарі, що у вас повинні були бути перемовини Росії і України? Вони мені сказали, перший раз таке чуємо. Тобто я не в мене питання в Доха, Доха, тобто Катар були в курсі, що у них там перемовини якісь повинні були бути, але вони не, як то кажуть, не відбулись саме через події на Курщині. Тобто тут ще питання, хоча все може бути, знаєте, ну, логічно, що про подібні перемовини далеко не всі в курсі, як то кажуть. Але повертаючись до реакції Лаврової ситуації, безумовно, подіб... події на Курщині, вони взагалі-то, окрім того, що перевернули стіл, як то кажуть, вони призвели до того наслідку, що замороження конфлікту, про який казала Росія, воно вже стає менше вигідним самій Росії, адже для них зараз замороження – це втрата певних своїх територій. Інше питання, наскільки важливе для Росії збереження своїх територій, тому що Росія – це країна, яка налаштована, як то кажуть, завойовувати території, і вона не думає про те, що взагалі-то треба охороняти своє. І тут ж, і в принципі, з моменту цього маршу справедливості Пригожина і з моменту подій в Курщині я згадую Божену Ринську. Це російська світська блогерка, яка в перші дні повномасштабної війни в Фейсбуці написала фразу «А чи впевнені ви, ви, що Москва захищена?» Натякаючи на те, що розпочата Росією повномасштабна війна може закінчитись тим, що Москву хтось буде, як то кажуть, іти на штурм, і Пригожин, власне, це майже і зробив, там двісті кілометрів йому не вистачило, але, що, що називається, він продемонстрував, що шлях то взагалі-то відкритий, про що казала і Бажа, писала Божена Ринська. Тому е, зараз е, піднімаються, знову ж таки, оці ставки, що є ризик для Росії поглиблення присутності України на її території. Росія цього не хоче зараз приймати, і пропаганда, наскільки я розумію, займає позицію, що нічого особливого там не відбувається. Знаєте, вже декілька днів тому показували російське телебачення, де казали, що подивіться на мапу Росії і подивіться на шматочок, який там Україна захопила в Курській області, то це ж ніщо, не, не думайте про це, це не важливо. Тобто оця риторика, вона, як на мене, зараз підводиться в російських медіа і кажуть, не звертайте уваги, але, звісно, сам факт того, що Україна зараз присутня, а там, нагадаю, що всі кажуть про газовимірювальну станцію в Суджі, але між Суджею та Курском ще є газокомпресорна станція, в якій, власне, газ заганяють цю трубу, створюють йому необхідний тиск для того, щоб він транспортувався до Європи. Якщо Україна якимось чином буде і на цій території, це буде означати, що саме Україна буде визначати, скільки газу, принаймні до кінця цього року, Росія буде постачати до Європи, а далі, якщо якісь там будуть перемовини, от про, про що, власне, можливо, Путін зараз розмовляє з Ільхамом Алієвим, То тоді Україна буде в курсі, які саме обсяги Росія хоче направляти, і, можливо, навіть вирішувати, скільки Росія може направляти газ чи ні. Тобто, ну тут, знову ж таки, абсолютно інші реалії, і, безумовно, про це зараз будуть домовленості. І що стосується Лаврова, ну, він інтерпретує те, що йому кажуть на горі. На горі позавчора Пєсков казав, що перемовини потрібні, сьогодні Путін сказав, що вони не потрібні. Де гарантія, що завтра він не скаже те, що сказав Пєсков два тижні тому?
Власне, те, що зараз говорить Лавров, потрібно якраз абсолютно зворотньо сприймати, тобто віддзеркалено сприймати. Насправді Росії перемовини дуже були потрібні. Оці вкиди в Вашингтон-Пост, західну пресу про те, що щось мало відбутися, а не відбулося, бо Україна атакувала Курську область, вони якраз теж є ознаками того, що Росія прагне таких перемовин і прагне, власне, заморозити конфлікт на своїх умовах, звичайно, але зараз про ці умови не може і мови йти, оскільки Україна контролює значну частину вже російської території Курської області. Інша важлива подія міжнародного характеру, якраз зі сфери міжнародної політики, це візит найближчими днями, який відбудеться в Києві, візит до Києва прем'єр-міністра Індії Нарендри Моді. Індія відома як один із найбільших торгово-економічних партнерів Росії. Ми знаємо і пам'ятаємо, як Моді відвідував Москву після свого фактично виграних виборів, так, переобрання свого. І це був той день, коли Путін вирішив атакувати ракетами Київ і, зокрема, лікарню Охматдит. І Моді був, таке враження, заскочений цією подією, цим злочинним актом Путіна. І навіть, ну, під час розмови з Путіним не стримався і так м'яко, але все ж заявив, що війна, війну треба припиняти, і агресія, війна неприпустима з точки зору Індії. Зараз же вперше від початку російського повномасштабного вторгнення в Україну прем'єр-міністр Індії відвідає Київ. Що цей візит означає для нас? Що згода, власне, прем'єр-міністра, очільника індійського уряду відвідати Україну, приїхати до України теж означає для Індії? Чому на цей крок Моді пішов і в якому ключі варто діалог з Індією нам розвивати?
Ну, це, відмічу, взагалі перший візит Моді до України, тобто і не лише з початку повномасштабної війни, а взагалі. А, тобто Індія найбільша за населенням країна в світі, і логічно, що вона слідкує за всіми глобальними подіями. Єдине, що я одразу скажу, що ця стаття, яка з'явилась в Bloomberg, що Індія погодилась бути посередником між Росією і Україною, ось тут я поки що, попри те, що це цілком відповідає, можливо, філософії Індії бути поза конфліктами, і поки що я не, погод... не повністю, давайте так, погоджуюсь з цією версією. Чому? Тому що, знаєте, коли е, почалась повномасштабна війна і ближче вже до завершення дві тисячі двадцять другого року, багато країн почали висувати свої мирні плани. Нагадую, що він був і там і у Туреччина перша, Індонезія, Китай, африканські країни. Тобто у всіх було своє бачення, при цьому Індія а, зберігала тишу. І багато з фахівців казали, що Індія розуміє, що будь-який мирний план, він, який вона запропонує, не буде прийнятий, адже жодна з сторін не готова на цей мирний план, і тому Індія не хоче витрачати час. А Індія – країна, яка з однієї сторони, от ви правильно замітили, що вона дуже посилила торгівельні стосунки з Росією. Росія зараз з півтора відсотки в дві тисячі двадцять першому році, це частка Росії в імпорті Індії, збільшила цю частку до дев'яти цілих двох десятих відсотків, ставши другим партнером. Але тут є дуже важлива складова цієї торгівлі, на яку не дуже часто звертають увагу. Це те, на яких умовах Індія проплачує імпорт з Росії. Бо дійсно Росія дуже багато постачає нафти в Індію. В липні, якщо я не помиляюсь, була цифра два з половиною мільярди доларів США. Але чому саме мільярди доларів США? Тому що всі звикли рахувати торгівлю в доларах США. Через те, що Росія свого часу казала, що ми не хочемо торгувати в валютах недружніх країн, Індія сказала, окей, це буде рупій. А, і станом, здається, це був ще квітень, може травень поточного року. На рахунках російських компаній в індійських банках, які насамперед займаються постачанням нафти, зберігалось рупій еквівалентних тридцяти дев'яти мільярдам доларів США. Тобто, з однієї сторони, у вас на руках тридцять дев'ять мільярдів доларів США, а з іншої ви не можете перетворити їх на долари США, тому що Центральний банк Індії не дає на це дозвіл. Росія хотіла якось вирішити це питання. Вони спочатку пропонували повернутися на валюту там долар, євро, Індія не погодилась. Потім Росія пропонувала юань китайський, але, як кажуть знову ж таки фахівці по Індії, що Індія не любить США, але Китай вона не любить ще більше. Тому ця ідея також не була реалізована. Потім Росія пропонувала дірхам Об'єднаних Арабських Еміратів, адже Об'єднані Арабські Емірати є другим після США в світі реекспортером товарів, тобто багато чого Росія отримує саме з Еміратів, що повинно було бути з інших країн, але через санкції ці країни не надають Росії ці товари, але для Еміратів також важливі стосунки США і ЄС, і тому також ця ідея не пройшла. І врешті-решт запросили Моді і представників індійського уряду, технічних фахівців, які повинні були обговорити перспективи співробітництва на майбутні періоди. Моді приїжджає, група приїжджає, відбувається ракетний обстріл Києва, де і по Охматдиту ракета прилетіла, нагадую, і по Адонісу, і по іншим містам України, тобто дитяча лікарня, пологовий будинок, тобто обстріл, який мав такий дуже суттєво підвищено негативний сенс. І на цьому фоні Моді відмінив зустріч технічних представників. А якраз на цій зустрічі Росія б хотіла покращити для себе умови отримання грошей з Індії. І фактично Росія не отримала, чого хотіла, але тоді вже було зрозуміло, що якщо Моді був у Москві, то для збереження обличчя перед Заходом йому потрібно бути в Києві. І ось, як на мене, візит двадцять третього серпня, який очікується за три дні в Києві, це якраз і буде спроба продемонструвати Заходу, що ні, Індія не є на російській стороні, Індія є нейтральною країною. Чи буде вона посередником, подивимось. Бо тут є і Туреччина, і країни Затоки. То, як то кажуть, багато хто вже має досвід посередництва у вирішенні різних питань. І чи захоче Індія бути черговим, ну, враховуючи, підкреслюю, що це найбільша за населенням країна світу, більше, ніж Китай з минулого року, і треба звикати до цього. Думаю, що все ж таки Індія не піде на цей крок, хоча все можливо, все ж таки кожна країна шукає себе в глобальній політиці. Але ще, ще також не слід забувати торгівлю. Так, Індія багато купує товарів у Росії, але Україна також купує товари. І тут також Індія зацікавлена в тому, щоб цей а, а, альтернативний, його називають коридор, працював і далі, і коли Україна зможе постачати різноманітну продукцію до Індії, яка для її ринку доволі важлива.
Яка це продукція, власне, якщо ми розглядаємо стосунки, взаємостосунки України та Індії з прагматичних міркувань, ну то ми розуміємо, що Росія може запропонувати нафтопродукти в першу чергу, там е, сировину і так далі. Україна чим цікава Індії, зважаючи на те, ну, що ми все-таки і популяційно, територіально менші, але все ж таки, ну, маємо чимось зацікавити і таких великих партнерів.
Знаєте, навіть в умовах повномасштабної війни Україна лишається світовим лідером по експорту соняшникової олії. Приблизно двадцять п'ять відсотків світового експорту у дві тисячі двадцять третьому році соняшникової олії – це була Україна. І Індії потрібна соняшникова олія з України. Тобто ось вам інтерес до цієї продукції. Частково це також зернові, Україна також є помітним гравцем в цій сфері.
Можливо, інші харчові продукти, адже коли у вас населення півтора мільярда, то, безумовно, їжа важлива для нього, але ось, виходячи з, з аналізу зовнішньої торгівлі, соняшникова олія, повторюсь, це важливий товар, який Україна постачає і який Індія купує, тому що він необхідний, необхідний їй для, скажімо так, функціонування її економіки, її громадянського, ну, суспільства, давайте так, адже харчування йому потрібно, а соняшникова олія використовується в приготуванні їжі, тому ось, будь ласка, важливий момент. Можливо, є якісь і інші частини, все ж таки військове обладнання. Також зараз Індія дивиться на війну Росії і України ще з точки зору того, яке озброєння краще себе демонструє, і навіть наскільки російська зброя не виправдовує своє очікування, через що, до речі, Індія вже розриває там певні контракти з Росією, настільки, можливо, є певні види озброєння, які застосовує Україна, і Індії це також дуже цікаво, тому не виключаю, що буде цікавий досвід насамперед по безпілотникам, можливо, по якимось іншим сферам військовим. Так що насправді є де, скажімо, точки перетину. Я скажу, що в березні місяці мав можливість бути модератором Україно-індійського форуму в Дипломатичній академії України, і там був присутній на той момент посол Індії в Україні, по відеозв'язку був посол України в Індії, і там обговорювалось багато питань, наприклад, аквакультура, про які мало кажуть в Україні, але принаймні це те, чим ми можемо зацікавити Індію. Інші розробки е, в науковій сфері, які також можуть бути цікавими, використанням морського, морського шельфу, це також цікаво Індії і Україні. Тобто точок перетину насправді багато, і головне, як то кажуть, їх намацати. І плюс, знову ж таки, Індія – це країна, яка, попри те, що є БРІКС, вона хоче зберігати гарні стосунки з США, з Великою Британією. Власне, нагадую, що Індія також є учасником групи Квад, тобто Велика Британія, Японія, США, Індія, і для того, щоб зі своїми партнерами по Квад бути, скажімо так, на одній хвилі, безумовно, їм також необхідно демонструвати свою прихильну, принаймні гарне ставлення до України, і думаю, що партнерам Індії це сподобається, а ці партнери Індії потрібні, знову ж таки, через е, побоювання щодо Китаю, а Китай в Індії сприймається як країна, яка має значно більше вплив на Росію, ніж сама Індія. Отже, і на Росію Індія дивиться саме через призму е, цих близьких стосунків Росії і Китаю.
Іване, і наостанок ще такий момент. Я пам'ятаю, що після удару російської ракети по Охматдиту президент Зеленський прокоментував зустріч Нарендри Моді і Володимира Путіна в тому ключі, що сумно бачити, коли лідер найбільшої демократії у світі, а Індія популяційно найбільша демократія у світі, зустрічається із найбільшим злочинцем у світі в Москві. І тоді доволі так різко відреагувала дипломатія індійська на цю тему. Міністерство закордонних справ викликали нашого посла, висловили там свою ноту протесту чи незгоду із такими словами українського президента на адресу індійського прем'єра. Чи той інцидент, той момент буде якось відлунювати у теперішній зустрічі в ході візиту Моді до Києва? Чи все-таки, ну, процедурно обмінялися думками, скажімо так, і залишили це в минулому?
Я думаю, що цей візит якраз серед іншого поки направлено на те, щоб нівелювати негативний вплив тієї ситуації. Індія так, безумовно, викликала нашого посла в М З С Індії і якби висловила протест, але я думаю, що Україна також змогла пояснити Індії, що дивіться, ну, ви ж бачите, що відбулося, і вас підставили. Думаю, що Україна якраз і пояснить Індії, що вас підставили і перед Україною, і перед е, нашими партнерами, там Великої Британії, С Ш А. Тобто, думаю, що цей інцидент, як то каже, зникне, і ось якраз візит Моді, він не сприятиме тому, щоб сказати, що так, дійсно він був в Москві, але це не означає, що він є союзником Росії, він нейтральна країна, і взагалі є такий жарт, що на глобальному півдні є три нейтралітети: проросійський, китайський, проукраїнський, турецький і класична Індія, тому Індія зберігає цей класичний нейтралітет.